Вітаю, любі учні! Тема сьогоднішнього уроку математики – ділення на двоцифрове число, задачі на рух у протилежних напрямках. Девіз нашого уроку – працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Перед початком нашого уроку перевірте, чи правильно ви виконали домашнє завдання. Приклади на ділення, які потрібно було перевірити множенням. А також перевірте, чи правильно ви розв'язали задачу на рух. А зараз попрацюємо разом. Дайте відповіді на запитання. Як називаються компоненти дії множення? Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Як називаються компоненти дії ділення? Ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Як знайти час руху, якщо є відстань та швидкість? Потрібно відстань поділити на швидкість. Як знайти відстань? Потрібно швидкість помножити на час. Усний рахунок. Допоможіть змійці потрапити до пустелі. Розв'яжіть ланцюжок прикладів і визначте, який буде результат. 60 помножити на 3, відняти 120, результат поділити на 30, помножити на 240, поділити на 6, до результату додати 270, зменшити його на 80, помножити на 2. Який результат у вас вийшов? Правильно, 540. Молодці. Розгорніть ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число і класна робота. Найвища вершина українських Карпат – це гора Говерла. Її висота виражена числом, у якому дві одиниці класу тисяч, 6 десятків та 1 одиниця. Яке це число?
Так, це число 2061. Отож, запишіть каліграфічну хвилинку і пропишіть рядочок числа 2061. Наступне завдання – складіть вирази за схемою та обчисліть їх значення. Запишіть вирази та їх результати у ваші робочі зошити. Не забувайте скористатись кнопкою паузи для того, щоб встигнути опрацювати матеріал. Перевірте, чи правильно ви записали та обчислили вирази. 600 поділити на 30 дорівнює 20. 540 поділити на 30 дорівнює 18. 90 поділити на 30 дорівнює 3. 800 поділити на 40 дорівнює 20. 120 поділити на 40 дорівнює 3. 640 поділити на 40 дорівнює 16. Пригадаймо, що таке округлення і які його основні правила. Округлення числа – це заміна його на кругле, тобто на число, що закінчується нулем. Коли нам потрібно округлити число до десятків, і якщо на місці одиниць стоять цифри 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру десятків ми записуємо без змін, а на місці одиниць записуємо 0. Якщо ж цифра одиниць 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру десятків потрібно збільшити на 1, а на місці одиниць знову записати 0. Округліть до десятків кожне із чисел. 43 буде 40, 19 буде 20, 51 буде 50, 89, 90, 92, теж 90 і 34, 30. А зараз я пропоную вам вийти із-за стола і трішки порухатись. Рухлива хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Знайдіть частку способом добору. Пригадайте, що це за спосіб? Нам потрібно дібрати таке число, яке в добутку з дільником дасть нам ділене. 105 поділити на 35 дорівнює 3, оскільки 35 помножити на 3 дорівнює 105. 92 поділити на 46 дорівнює 2, оскільки 46 помножити на 2 дорівнює 92. 180 поділити на 45 дорівнює 4. Перевіряємо. 148 поділити на 37 дорівнює 4, оскільки 37 помножити на 4 дорівнює 148. Розглянемо, як знаходили частку чисел 41 528 і 58. 41 тисячу ми не можемо поділити на 58 так, щоб в частці була хоча б одна тисяча. Отож, перше неповне ділене 415 сотень. В частці буде три цифри – сотні, десятки та одиниці. Потрібно поділити 415 сотень на 58, а для цього ми округлимо число 58 до 60. 415 поділити на 60 дістанемо приблизно по 7.
Дізнаємося, скільки сотень поділили. Для цього помножимо 7 на 58. Буде 406. Тепер дізнаємося, скільки сотень залишилося поділити. Для цього ми від 415 віднімемо 406. Буде 9. Число 9 менше 58. Отже, не поділиться на 58, значить число сотень ми дібрали правильно. Зносимо цифру десятків і отримаємо 92 десятки, які потрібно поділити на 58. Буде по одному. 1 помножити на 58 буде 58. Дізнаємося, скільки десятків не поділилося. Для цього від 92 віднімемо 58. Буде 34. 34 менше 58. Зносимо цифру одиниць. 348 одиниці поділити на 58. Дістанемо приблизно по 6. Перевіримо. 6 помножити на 58 буде 348. Всі одиниці поділились і остачі немає. Отже, 41 528 поділити на 58 дорівнює 716. А тепер закріпимо наші знання і перевіримо початок обчислення і закінчимо ділення. Число 3456 поділити на 54. Перше неповне ділене число 345 десятків. Отож, в частці у нас дві цифри. 345 поділити на 54 візьмемо по 6. 6 помножити на 54 буде 324. Не поділилося 21 десяток. Знесли наступну цифру 6. 216 поділимо на 54, буде по 4. 4 помножити на 54 отримаємо 216. В наступному прикладі перше неповне ділене число 200. В частці буде 3 цифри. 200 поділити на 34 візьмемо приблизно по 5. 5 помножити на 34 буде 170.
Остача 30. Знесли наступну цифру десятків. 302 десятки розділити на 34. По 9 буде забагато. Візьмемо по 8. 8 на 34 буде 272. Остача 30. Знесли наступну цифру одиниць 6. 306 одиниць поділити на 34 буде приблизно по 9. Перевіримо. 9 помножити на 34 буде 306. Остачі немає, отож приклад виконано правильно. Перевірити початок обчислення і закінчити ділення в наступних прикладах спробуйте самостійно. Не забудьте скористатися кнопкою паузи, щоб встигнути виконати ці дії. Давайте перевіримо. 179 десятків поділити на 46, візьмемо по 3, перевіримо, скільки поділилося. 3 помножити на 46 буде 138. Остача 41, знесли 4, 414 одиниць поділити на 46, візьмемо по 9. 9 помножити на 46 буде 414. Остачі не залишилося. 117 696 поділити на 28, в частці буде 3 цифри. Перша цифра 6, 6 помножити на 28 буде 168, остача 8, зносимо 9. 89 поділити на 28, нагадаю, що 28 – це приблизно 30. 89 поділити на 30 візьмемо приблизно по 3, перевіримо. 3 помножити на 28 буде 84. Остача 5. Зносимо цифру одиниць 6. 56 поділити на 28. Методом добору ми добираємо цифру 2. 2 помножити на 28 буде 56. Остачі немає, отож ділення завершено. Наступне ділення виконайте самостійно і перевірте їх дією множення. Зупиніть відео на паузу, щоб у вас був час виконати ці дії. Зробіть самоперевірку виконаної самостійної роботи і переконайтеся, що приклади ви зробили вірно.
А тепер я пропоную вам трішки відпочити і зробити гімнастику для очей. Допоможе нам зробити гімнастику ось така зірочка. Займіть зручне положення, головою не рухаємо, за зірочкою слідкують лише наші оченята. Вправо, вліво, вправо, вліво, вгору, вниз, вгору, вниз. У верхній правий, у нижній лівий куточки. У верхній лівий, у нижній правий кутки. Тепер намалюйте велике коло зіронькою в одну сторону, в іншу сторону. А тепер разом із зірочкою намалюйте оченятами велику вісімку. В наступному завданні нам потрібно записати вираз і обчислити його значення. У скільки разів різниця чисел 57 560 і 12 635 більша, ніж число 39? Запишіть такий вираз. Перевірте себе. Визначте порядок дій у цьому виразі. Яка дія буде першою? Так, це дія віднімання. Виконайте письмово цю дію. Перевірте себе. Наступна дія ділення. Нам потрібно 44 928 поділити на 39. Виконайте її. Перевірте, чи правильно ви виконали ділення. Отже, результат виразу буде 1152. Запишіть результат після знака дорівнює. А зараз я пропоную вам розв'язати задачу. Марія та Андрій вийшли зі спортивного клубу і вирушили в протилежних напрямках. Через 5 хвилин відстань між ними становила 870 метрів. Знайдіть швидкість руху Марії, якщо Андрій рухався зі швидкістю 90 метрів за хвилину.
Запишемо розв'язання цієї задачі. Чи можемо ми знайти відстань, яку пройшов Андрій? Що для цього потрібно зробити? Потрібно його швидкість помножити на час руху. Запишемо першу дію: 90 помножити на 5 дорівнює 450 метрів пройшов Андрій. Як тепер знайти відстань, яку пройшла Марія? Нам потрібно від усієї відстані відняти ту відстань, яку подолав Андрій. Запишемо 870 відняти 450 дорівнює 420 метрів пройшла Марія. Знаючи відстань Марії і час, який вона була в дорозі, як знайти її швидкість? Потрібно 420 поділити на 5, дорівнює 84 метри за хвилину. Чи можемо ми цю задачу розв'язати іншим способом? Як знайти швидкість віддалення, якщо нам відома відстань і час? Так, потрібно розділити відстань на час. Запишіть першу дію. 870 поділити на 5 дорівнює 174 метри за хвилину швидкість віддалення. А тепер, знаючи, скільки діти долають за одну хвилину разом, і знаючи, що Андрійко за одну хвилину проходить 90 метрів, знайдемо швидкість Марії. Для цього 174 віднімемо 90 і знову отримали 84 метри за хвилину. Запишіть вираз до другого способу задачі. І відповідь. 84 метри за хвилину швидкість руху Марії. А тепер спробуйте розв'язати рівняння. Х помножити на 36 дорівнює 4428. Що невідоме в цьому рівнянні? Невідомий перший множник. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. 4428 поділити на 36. Не забудьте цю дію виконати письмово. Отож, х дорівнює 123. Виконайте перевірку. 123 помножити на 36. Чи дорівнює це 4428? Перевірте письмово дію множення.
Так, 4428 дорівнює 4428, отже, рівняння ми розв'язали правильно. Ну що ж, наш урок добігає до кінця, і я пропоную вам обрати колір, який найбільше підходить вашій самооцінці. Червоний колір – це супер, мені під силу всі завдання. Помаранчевий колір – я добре працюю. Жовтий колір – я можу працювати краще. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій колір – мені потрібна допомога, і фіолетовий колір – я відчуваю втому. На наступний урок виконайте таке домашнє завдання. Розв'яжіть задачу. Теля і козеня бігли один одному назустріч через лужок, довжина якого становить 720 метрів, і зустрілися через 3 хвилини. Знайди швидкість козеняти, якщо відомо, що теля бігло зі швидкістю 120 метрів за хвилину. А також виконайте приклади на ділення і перевірте їх множення. А я дякую вам за увагу, всього вам найкращого, миру, добра та злагоди.